Радіо UA Чикаго.
Друзі, з нами Вадим Лелуш, начальник служби зв'язку батальйону безпілотних систем. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Як ви потрапили до служби? Спочатку нам розкажіть іменно в безпілотні системи і чим займались до війни?
До війни я був програмістом, ну, радше навіть під час війни, до мобілізації я був програмістом. І коли прийняли закон про мобілізацію, і я став придатним, зобов'язаним, то мені позвонили, сказали, саме час. Я казав, окей. Враховуючи мій досвід, мої знання, мій диплом і все інше, мене розподілили в навчальний центр зв'язку. І саме в сержантський коледж. Там я відучився 3 місяці, отримав звання молодшого сержанта і спеціальність зв'язківець. А далі верхнім наказом через ГШАП мені просто так випала карта попасти в батальйон безпілотних систем. Далі, вже проявивши свою кваліфікацію, допомагаючи, роблячи свою роботу, відповідально і все інше, де служився до посади начальника зв'язку батальйону, отримав звання і відповідну посаду.
А де зараз служите, і які обставини і ваші обов'язки, в принципі? Обставини тут зрозуміло, обов'язки.
Служимо в Харківській області. Зараз на посаді начальника зв'язку батальйону мої перші обов'язки – це забезпечити батальйон засобами зв'язку, це їх налаштувати іноді, забезпечити виконання особовим складом правильне використання цих засобів зв'язку, контроль за налаштуванням, виконанням і безпосередня участь в налаштуванні і користування засобами зв'язку, плюс взаємодія з бригадою щодо забезпечення батальйону засобами тими ж зв'язку. Під засобами зв'язку я маю на увазі все майно служби зв'язку. Це і ноутбуки, і старлінки, і рації, і все-все-все. Тому в мене робота від бліндажів напередку до тилових служб далеко від лінії фронту.
Давайте, до речі,
Приходиться і там, і там бути.
зрозуміло. Дякую за відповідь. Давайте поговоримо про види комунікації між позиціями, бійцями на передовій, де не працює звичайний телефон, ну і, звичайно, інтернет. Про рацію ми знаємо, якби тут все зрозуміло. Чи не придумали ви, як комунікувати без ризику бути почутим ворогом?
Ну, перш за все, найбільше ми використовуємо це Starlink і інтернет, відповідно, і це прослухати неможливо. Також щодо транкінгового зв'язку, взяти ту саму Motorola, використовуються ключі шифрування найсучасніші, які взламати також неможливо. Це потрібно там 64 факторіал комбінацій перебрати, це майже неможливо. Але це можливо заглушити і все інше. Також у нас є резервні засоби комунікації, це ті самі Сілюси, американська розробка. За допомогою них можна як і інтернет передавати, так і, ну, чи говорити, саме push-to-talk, так.
Ось такі три засоби ми використовуємо. Типу, і зламати їх, і щоб ворог їх прослухав, ну, це майже неможливо, якщо правильно дотримуватися гігієни передачі даних, це не розповсюджувати ключі, не там передавати прошивки третім особам і так далі. Якщо все правильно робити, то прослухати майже неможливо.
Тобто рації Мотороли все-таки себе зарекомендували як найкраще. Бо до мене, до прикладу, залишилися дві рації, один комплект вдома, то військові їх не хотіли навіть приблизно брати, бо тому що вони просто без ніякого шифрування зразу летить все ефір. І хіба обмежувати радіус дії виключно потужністю. От якось таким чином, бо так, коли відбивали атаку на Київ першу, то, ну, яка була з початку війни, то ще хлопці користувалися такими раціями, а зараз вже ні.
Ну, якщо домашня рація або просто придбання в магазині, да, там шифрування майже ніякого нема.
Та нема.
Але в Збройних силах видають з ліцензією на шифрування найновітніше, і в нас всі з рації, що видали Збройні сили, в них є куплена ліцензія на найкраще шифрування. Тому там всі проблем немає. Motorola дійсно один з найкращих способів комунікації. Бо, як бачите, в світлі останніх подій Starlink також не панацея, їх можна втратити навіть на 2 години, але це був дивний experience, <laughs> скажімо так. І Motorola нас тоді врятувала.
Так. А до речі, я хотів запитатись, у мене таке є дивне, можливо, питання, але воно може якось вас також спонукати до подальших дій. Зараз є дрони на оптоволокні. Чи використовуєте ви оце оптоволокно просто без дронів, мається на увазі, для передачі сигналу системою GPON, там, такого плану, для того, щоб зробити локальну мережу і не під'єднувати її до загальної мережі інтернету?
Ми так не використовуємо, бо це дуже дорого, і в нас немає відповідних засобів. Я про ту саму зварювальний апарат для оптоволокна, так.
Угу.
І наші позиції розкидані, і там проводити це все налаштування не дуже доцільно. Тим паче, ну, в цьому немає особливого сенсу, коли в нас є три засоби зв'язку, і ризикувати заради четвертого, який також легко дуже перебити і все інше. Ми не бачимо сенсу в цьому.
Фізично мається на увазі, я зрозумів.
Так.
Бо я завжди говорю своїм друзям, коли вони мене питають, як захистити свій комп'ютер від взлому стороннього там і тому подібне, то я говорю, кажу, просто забери кабель інтернету з нього, тоді тебе вже ніхто не зламає.
Так, да.
Ну, як така порада. Тому я так і подумав виключно, якщо просто цю жилку кинути напряму до позиції, чи якось її трохи приховати, чи по деревах, чи якось так. Ну, звичайно, якщо дозволяють погодні умови, і вона не буде фізично пошкоджена. Наскільки складно забезпечити надійний зв'язок в умовах активного радіоелектронного протистояння?
Ну, якщо ми говоримо саме про радіозв'язок, то це доволі складно, так.
Угу.
Наприклад, Motorola ті самі, вони працюють на якихось конкретних частотах, які можна заглушити, тоді зв'язок не проходить. Але у нас є сільвуси ті самі, в яких є функція ППРЧ, коли вони бачать, що на їх частоті, на яких вони працюють, іде зашумлення, працює РЕБ той самий, то вони перемикаються на сусідні частоти і автоматично. І таким чином вони виходять від заглушення, як варіант. Але без цих сільвусів, саме Motorola, забезпечити надійний стабільний зв'язок дійсно складновато. Поки в нас є Starlink, проблем з цим нема. Поки в нас є інтернет, проблем нема. Але саме радіозв'язок, так, він залежить від і погодних умов навіть, і засмічення ефіру РЕБом. Але я ж кажу, для цього в нас є резервні канали. Для цього не робляться.
Зрозуміло, ми вже доторкнулися до теми безпілотників. І які ж типи систем зв'язку найефективніші для управління БПЛА зараз на передовій?
Ну, найефективніше, звісно, це транкінговий зв'язок, це, ну, керування через радіосигнал. Ми підбираємо частоти такі, де вони найменш засмічені в ефірі, щоб безпілотний апарат керувався як можна далі. Також використовуємо цифру, оптоволокно, і в планах у нас є LTE модем, щоб керувати безпілотним апаратом через мобільну мережу, який може летіти тоді дуже далеко і його не заглушити буде. Але це поки в планах.
Що б ви хотіли донести до волонтерів, до цивільних, які технологічні засоби зараз необхідні вам?
Волонтерів хочу донести те, що без вас, без волонтерів, ваша підтримка, її важко переоцінити, адже забезпечення, прямо скажемо, не найкраще, і за рахунок волонтерів ми отримаємо багато чого. Ті самі автомобілі, старлінки, інші засоби зв'язку, ті самі всякі засоби, акумулятори для дронів, вишки для керування ними і все інше. Тому, перш за все, для волонтерів, які нам допомагають, я хочу вже сказати дякую, бо без вас ми б не виконували нашу роботу так ефективно, як ми виконуємо її зараз. І прошу продовжувати нам допомагати, адже і в нас є відкритий збір для тих самих засобів зв'язку і керування безпілотним апаратом, за допомогою яких ми нищимо ворога і продовжуємо тримати нашу лінію фронту, і доволі успішно, я хочу сказати.
Так.
Тому прошу долучатися і продовжувати допомагати, бо без вас
Так, у вас збір на акумулятори для засобів ураження, підсилювачів сигналу, антени направленої дії, зарядні станції, елементи автоматичного живлення, телескопічні стійки, засоби зв'язку. Те, що вам зараз необхідно, просимо небайдужих долучатися. Інформацію про цей збір вона буде в опису під відео, а хто нас слухає на радіохвилях, то згодом, будь ласка, перейдіть до нас на YouTube канал Радіо UA Чикаго і ви знайдете цю інформацію. Наскільки нагальна потреба у таких розхідняках, я би це так назвав направду, бо тому що ми розуміємо, що Один дрон, якщо це він влучає в ціль, то його більше не буде. Ну і цілі також, до речі, що не менш позитивно.
Потреби дійсно нагальними, адже ворог продовжує атакувати щодня. Він не спиняється ні на хвилину, у них немає вихідних, і нам постійно потрібно вражати, постійно потрібно відбивати атаки. І без цієї допомоги, ну, це буде зробити набагато складніше.
Дякую. З нами на зв'язку був Вадим Лелуш, начальник служби зв'язку батальйону безпілотних систем. Слава Україні та героям слава!
Героям слава, дякую.